І воно по-любому буде ще ліпше, ніж було колись.
Зараз я вам покажу, як я тут в Польщі по воду ходжу, як воду покупаю.
А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, а там тебе по-любому буде чекати нове життя. А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, і воно по-любому буде ще ліпше, ніж було колись. Я і ти, me and you, ти мені подарила віру в нашу сім'ю.
Все, я вже приїхав і можу вам розповісти, як я все-таки цю воду вожу. А, купив я її тільки що в магазині. шість баклажок по шість літрів. Ось така от. Дві здорові сумки, велосипед і по обидві сторони на руль повісив. Правда, сумки я не знаю, скоро, наверное, не витримаюсь. Я вже дуже багато раз так ходок за літо, наверное, вже двадцять зробив. Всі хочуть пити воду. Хорошу воду. Да, з водою тут. Та і не тільки тут. Напевно, що з водою в багатьох містах ще світу проблеми. Вона чи забруднена чим-то, чи якийсь там завод стоїть, і ви не можете вже у себе з колодця пити нормальну воду, і приходиться ставити фільтра, а фільтрів надовго не хватає. І, коротше, це замкнуте коло. Але хочеться, щоб і заводи були, щоб щось там робили, якісні товари, речі, щоб у вас були, да? Але і води хочеться. І от приходиться купувати воду і возити отак от. А дома з крану не поп'єш. Ну, от такі от діла.
Щас ще спробую навіть проїхатись з цими баклажками. Я вже їздив так. Але водить нереально просто. Треба набирати швидкість. Чим швидше їдеш, тим рівновагу краще тримати. Швидка доставка води, можна підробляти навіть. О, а ви боялись. Хопа, я доїхав.